Паланську печеню готує місцева жителька Надія Шуляк. Суспільному розповідає, цьому рецепту понад сто років. Пригадує, ще дитиною допомагала бабусі, потім мамі. Нині передає традицію своїм доньці та онуці.
Чому вона паланська? Бо тому що моя бабуня родом з Паланки і моя мама з Паланки. І звідти я побачила і покуштувала цю страву.
Для приготування паланської печені потрібні свинячий фартух, очеревина, черствий корж, спеції, засмажка і обов'язково гілля вишні. Саме так готувала бабуся Катерина і цю традицію продовжує досі, каже Надія.
Спершу ми зачистили фартушок від плів, від жиру і будемо відбивати качалочкою, щоб фартух був м'який, щоб м'яско було м'якеньке, сочне і не порвалося, не порвалася структура м'язка. Через то качалкою або макогоном. Бо як будемо робити молоточком, може ну, трошки м'яско розлізтися і воно не буде таке сочне. Так навчила моя бабуня мене, так робила моя мама, так я роблю. Посипаємо перчиком, коляндрою, посипаємо сіллю, а потім чесночком.
Начинку для печені готують із черствого коржа та засмажки, розповідає донька Надії Анастасія Ложкова.
Ми натираємо наш черствий коржик для того, щоб зафарширувати наш фартух. Основним інгредієнтом корж, яєчка, зажарка, спеції по смаку, сіль, коріандр, перець. Доць, принеси яєчка, доць!
А можна я розіб'ю яєчко?
Звісно, розбивай. Ми потерли наш, наш коржик і тепер ми сюди кидаємо нашу засмажечку з цибулі і підчеревинки, яєчка і наші спеції, там коріандр, перчик і сіль. І добре-добре вимішуємо руками.
Анастасія поки тільки вчиться готувати цю страву. Каже, хоче передати рецепт і своїй доньці Соломії, щоб родинна страва не втратилась із часом.
Я ще сама не готувала, але я набираюся досвіду своєї матусі і надіюся, що скорим часом я приготую сама для своїх діток. Таких страв зараз мало, не скрізь можна скуштувати, так що якщо люди будуть дивитися, записувати рецепти, то це дуже хорошо.
Далі начинку перекладають на фартух.
Ми ж будемо його формувати в формі хлібчика, сонечка. Нам потрібно зробити так само і цю начинку, щоб ми могли обгорнути нашим фартушком і змогли шити його такої ж форми.
А зараз зашиваємо кругленько, так як зашиваємо свій одяг. Потім ниточки повитягуємо, вони не будуть мішати нам. Головне, щоб соку не втратила печення наше. Вистеляємо дечко гілочками вишні. Вишні дають п'яні трошки кислинки і дуже приємний аромат.
Печеню ставлять у духовку. У родині цю страву готували тільки на великі свята, каже господиня.
На дуже великі свята. Готувалася вона в великому казанові чи великому дечку, е, з коржом, щоб там був хліб.
За дві години печеня готова.
М-м-м. Ну ж, красота! Печення готова. Зараз будемо куштувати, пробувати. Гарно запеклося м'яско, корж.
Цьогоріч родинний рецепт паланської печені сім'ї Шуляків внесено до переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини, розповіла Суспільному директорка обласного управління культури Ольга Дернова. Поки він єдиний елемент, що представляє село Красненьке. Надія зізнається, це найбільша її мрія. Тепер страву готують не лише для родини, а й для друзів і гостей, які приїздять сюди. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.